От, наприклад, пані Юлія Кирієнко, вона по свого часу дуже писала е, такі алармістські пости про те, що про, про, про Вугледар, коли він ще тримався, що ось його з трьох боків оточили, команди на відхід немає. І навіть коли наші військові відійшли з міста Вугледара, вона писала про те, що не було офіційного наказу. Хлопці виходили на власний розсуд, коли вже по ним просто от прилітає е, наздогон, вони знищують своє майно, розстрілюють його екофлоу, якісь старлінки, бо не встигли це вивести. І, ну, на жаль, це у нас є така ось тактика тримати до останнього, коли вже майже оточене місто, майже вже, ну, локація, майже в оточенні наш гарнізон. Чому так відбувається? Ну, не готовий сказати. Тут треба переадресувати це питання на адресу вищої військової команди.
Пане Іване, я думаю, що згодом буде більше деталей і офіційної інформації, зокрема від Генштабу Збройних сил України. Також фактично на сам кінець хотіла з вами поговорити про те, що відбувається на території Російської Федерації, про атаку масштабну.